Що маю честь надати слово Віталію Плескачу, це громадська організація «Ми разом», і він коротенько нам розповість про Івана Холода, які досягнення, що ми зробили, чого ми добилися і чого ми прагнемо добитися.
Добрий день, шановні петрівчани. Я вам хочу, по-перше, сказати, що в нашому районі торкнулося вже трьох сімей. У нас є три політв'язні, це у Вишневому Іван Холод, в Петрівському ваш сусід Дмитро, от ви зараз бачите, зараз з дітьми гуляє. І також є Єремеєнко в Боярці. От, тому я хочу сказати, що вся громада Києво-Святошинського району дійсно опікується і не стали в стороні. Ви бачите, і сьогодні будуть представлені політичні сили, і громадські організації, які дійсно опікуються і займаються якимись дієвими, якимись потрібними речами. Значить, я хочу вам також представити Василя Холода син, Івана Холода, я прошу вибачення, Василь. Теж я думаю, що трошки спочатку була зневіра якась, але помаленьку, помаленьку є і юридичні якісь питання, і моральні, там, і трошки і фінансові, і так далі, всією громадою. Ну, і я думаю, що все-таки піде на добрий шлях це і стане, я би так сказати, фінішною прямою, дуже гарною. І я не надіюсь, я вірю, що все вирішиться дуже позитивно, і все-таки ми відстоїмо своїх земляків, і того ж Івана, і Дмитра. От. Я хотів би на прикладі, як по Івану Холоду, також відразу звернутися до практичних речей, звернутися до вас для того, щоб ви допомогли також само і Дмитру Юрченку. У вас є на руках листівки, і там дуже чітко написано, і до чого я вас закликаю. Що ми можемо безпосередньо, крім того, що ми просто можемо морально підтримати, ми можемо дійсно зробити дієві речі. Перше, це зібрати позитивні характеристики. Відразу після мого виступу, ви, хто проживає в цьому будинку, може до мене підійти, я дам зразок позитивної характеристики на Дмитра для того, щоб той, хто проживає в цьому будинку, написав, і ми це долучили до матеріалів справи. Це дійсно допоможе. Друге питання – це взяти на поруки. Сьогодні у нас присутні дуже багато і депутатів, і голови громадських організацій. Також у нас є бланки для того, щоб прямо тут, прямо зараз підписати ці бланки, для того також долучити до матеріалів справи. От. І останнє, ми, на що саме головне, на що ми акцентуємо увагу, це підпис колективного клопотання щодо зміни кваліфікації судового рішення.
Тому що зараз Дмитро ви бачите тут, але в нього амністія і більш то він підпадає під закон під амністію, але зараз в нього міра запобіжного заходу, яка називається домашній арешт. Значить, чого ми хочемо найбільше? Я думаю, з вашою допомогою ми це все зробимо. Для того, щоб перекваліфікувати судове рішення з амністії на реабілітацію. На тих листівках, які ми зараз роздаємо, ви детально прочитаєте, що це таке. Амністія – це все одно людини залишилася повинність і провина ця. А реабілітація, да, і судимість, звичайно, і так далі. Тому чому людина повинна страдати від цього? Тому ми будемо збирати клопотання для того, щоб його перекваліфікувати, і це було формулювання реабілітації. Тому прошу вас також відразу після мого виступу, підходьте, будь ласка, всі бланки у нас заготовлені. От, також дуже будемо раді для того, прямо, щоб тут зібрати, а потім ми це передамо адвокату Дмитра, який ж також дуже сильно допоміг, і ви зараз його можете вже бачити тут. І діти в першу чергу, і сім'я. Все, я буду, спасибі вам за увагу, підходьте, будемо відразу працювати.
Дорогі друзі, поки ми